Переписуюся теж, ну його нафіг. Ну, у мене вже все, тепер Павло, типу, якась проблема, знак впав, ще щось, О Д Р, типу. А ви по якому питанню?
Коломийців сказав, що просив взяти участь, то.
Ого.
Нічого собі.
Ого. Ого, ото підтримка.
А у нас немає порядку денного здається питання.
Прошу?
У нас немає порядку денного.
Тяжка, тяжка.
А я не знаю.
Тяжка.
Доброго дня! Розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності.
Якщо не видане.
В порядку денному у нас два питання, є питання різне. Е, Починаємо з першого порядку денного, з першого початку, о боже мій, з першого питання порядку денного комісії. Проект ухвали про затвердження Л К П «Львівавтодор» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки у постійне користування на вулиці Ім Миколайчука.
Мова йде за земельну ділянку площею тисяча вісімсот метрів квадратних майже. Lvivavtodor просить постійне користування для забезпечення будівництва зовнішніх майданчиків під'їзних шляхів до земельних ділянок. Е, Є декілька земельних ділянок, в які ведеться будівництво житла соціального, якраз ці, ті під'їзди будуть потрібні для тих земельних ділянок. Останній мене виносимо через те, що тільки в понеділок Автодор доробив документацію і подав на, на оформлення.
Що можна документацію подивитися, що там є?
А, перепрошую, я не маю з собою нічого, воно все вже в секретаріаті. Там є графіка інформаційна.
А потім ті земельні ділянки, коли Автодор закінчить процес будівництва, передадуться куди? Чи вони будуть на балансі Автодора?
Вони в- на Автодор що, що, що залишиться, бо ділянки в червоних лініях і тим більше під'їзні шляхи. То мало бути.
Балансоутримувач хтось має бути, ну.
Ну, якщо адміністрація забере, то буде адміністрація. Бо знаю, Автодор не дуже.
Сніг чистити, ще щось там, ну, прибирати, ремонтувати.
Так, так, так. Це фактично дорога, це всі ділянки в червоних лініях, це не де мойки, це окремі.
Ну та, але нас Автодор будує, а обслуговують зазвичай
Каже Антон, що він ніколи у нас що у нас
Адміністрація.
адміністрації. А от давайте ми якраз попробуємо зразу додати, що вони мають потім забрати адміністрація, ну, на обслуговування.
Я обов'язки об'єкт.
Чи є запитання? В пункті слова.
Дамо шанс.
Ну, як Уляна, думаю, що переконає, депутати мають прийняти остаточне рішення.
На...
Працювала над цією ухвалою разом з нашими це саме. Та й з Ганною Панкевич. Е, пропозиція. Та й з Ганною Панкевич. Е, пропозиція на розгляд ради. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Наступне питання у нас питання різне. В різному у нас прийшов Антон Коломійцев, який вчора дзвонив до мене о восьмій годині. Просив, щоб ми його послухали. Це після колегії. Андрій Іванович не дуже підтримує мою ідею забрати питання площі Міцкевича з порядку денного і послухати Антон Коломійця. Ну, давайте, спробуйте.
Шановні депутати, і готові заслухати. У мене дуже короткі аргументи, я буду максимально прямо до, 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 до справи, бо розумію, про що йде дискусія. Так? Ми дійсно розглядали разом детальний план території, тоді так само у нас були різні думки, ми говорили про те, яка стосується влаштування фактично паркінгу, про затвердження там Т З О В.
Проекту землеустрою, питання земельне. Однак я розумію позицію комісії і, в принципі, стурбованість відносно питань транспорту, питань мобільності там в локації. І е, якщо говорити про конкретику там, автомобільного руху, про те, яку кількість смуг ми маємо мати в якому напрямку, які радіуси і так далі, то, в принципі, я думаю, що цієї речі, та, вона має базуватися на новому моделюванні, бо ви знаєте, що ми на сьогоднішній день, і ми, і ви як депутатський корпус, так, звертаєте увагу на моделювання, яке було здійснено Автодором. Там тоді, по-моєму, скільки варіантів розглядалося? Три?
Три варіанти було.
Ні, мені
Три
Там, та, та,
здається, більше.
повноцінних нами.
та.
Три, по-моєму.
Ну, є ще деякі, які в принципі, є
Є ще нами запропонований варіант.
Так.
варіанти, які в принципі навіть не, нема смислу розглядати.
Окей, ну дивіться, більше трьох там було варіантів, але ці варіанти опрацьовувалися в тоді, коли Винниченка в нас було закрито. Та? Тобто зараз, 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 та, та, дві тисячі третій рік, двадцять третій.
М-м. М-м. Ні, дивіться. То, що в дві тисячі тридцять третьому році було перекрито, не говорить про те, що ми не моделювали зняття Винниченка. Ми знали, що Винниченка відкрити мусимо при такому розкладі. Тому не треба казати, що моделювання відбувалося в тому. У мене воно є. Е, я собі ще й нагадав, ви його переглянули.
Кількість машин, які пропускають з транспорту.
Так, тому ми і знаємо, скільки пропускна здатність, в тому числі робились макро і можливі варіанти.
Ну, а, так, я знаю.
Антон, ми не зачіпали Винниченка і воно не включало в процесі.
Воно не включало Винниченка, але воно включало той момент, коли Винниченка є перекрита, тому що рахувалися машини в той час, коли Винниченка... Ну так, ну, Ігоре, ну якби я, я ж при, при всій повазі, але дивіться, я не заперечую, може, може зараз це моделювання покаже, розумієте, те саме чи в два рази більше, я ж не знаю, але тоді рахувалося, коли Винниченка було перекрито.
Це не то. Я не був. Я знаю, що робилося. Ми прорахували, я прорахували реально з Винниченка.
Е, Можна звернути ще увагу на такі речі, що е, ну, ми е, не до кінця розуміємо, як е, ну, спочатку потрібно не тільки конкретно цю площу
Враховуючи, що Винниченка немає.
Так, так, так.
опрацьовувати, а більше, більше е, транспортну схему. Там ми обговорюємо, що зараз вона має бути модернізована, можливо, там буде більший акцент на громадський транспорт.
Абсолютно. Так, так.
Громадський транспорт мав би в центр рухатися або по центрі на виділеній смузі.
Так.
І, відповідно, ця виділена смуга фізично має бути.
Абсолютно. Дивіться, я насправді, ми, ми зараз знову з вами пішли в глибину того там mm-hmm. транспортного моделювання, але мій меседж дуже є простий в тому плані, що е, на цій площі е, паркінг, питання паркінгу, питання земельної ділянки, влаштування там паркінгу, який був всю дорогу наземний, та все життя, якби там був наземний на тій, на тому трикутнику, якби з дев'яностих років точно. І е, зараз ми його плануємо зробити підземним. І питання руху якби по вулиці – це є дві різні якби речі з двох різних світів. Тобто так як, так як машини їздять над підземними переходами, так само вони можуть їздити над підземними паркінгами. Це не є проблемою в принципі. Та?
Антон, я переб'ю тебе, але все ж таки раз.
Е, Я дуже поважаю твою роботу, але скажу тобі, в чому була саме початкова причина.
Ну.
Час побудови і все решта, нам треба створити нову О Д Р, яка дасть нам можливість об'їзду центральної частини в той період, коли буде будівництво.
Угу.
Коли ми це все прораховували, це вже не говорячи про те, що попередньо ви нам пропонували пішу зону взагалі, позбавитися безпосередньо цієї ідеї, коротше, щоб і проїжджати саме біля цього, тому що у нас є потреба доходу, е, пішого доходу до пам'ятника Ш- Адама Міцкевича. Ми відійшли, ми говорили про то весь цей період, коли буде працювати. На вчорашню колегію, коли я сказав від транспортної комісії, я не чіпаю ЮНЕСКО, я не чіпаю, яка є проблематика там безпосередньо, що стосується, блін, розкопки, як це буде відбуватися, як цей процес, хоча я пам'ятаю, як цей готель будувався, коли вони тільки почали будуватися, зразу ж прибіжали куча всяких людей, які кажуть, тут не можна рити, тут це. І воно стояло два чи три роки, взагалі не трогалося. Я навіть не уявляю, що буде далі, якщо ми заліземо туди. Але відкидаємо це, це не наше питання. Ви прийшли на транспортну комісію. Транспортна комісія саме транспорту, і ми будемо на це давити. На вчорашній день Андрій Іванович мені сказав, що в Антона є варіанти, як рухатись по місті Львові.
Є, ну я, я ще не завершив.
Яка?
Може, я з вашого дозволу.
Чекайте, давайте, пане Дмитре, я закінчу просто. Та? Тобто, я хочу підсумувати, що е, беремо даний, е, дану частину дороги.
Добре,
По-перше, дорога там будувалася мільйон разів. Тобто це не можна порівнювати археологію під готелем. І тут, коли вже є все це корито дорожнє вибудоване, триста разів зроблене, тобто там, там точно немає археології.
А коли останній раз робили там корито, як ви говорите, в якому році?
Ну, дивіться, давайте.
Коли асфальт забивали, це в.
Зміна бруківки – це не корито.
Ну, а як?
Там
Та, там б...
Основу під бруківку так само.
основа не, повністю не підбирали.
Дивіться, ну ми, давайте так.
Але в якому році?
Та років п'ятнадцять.
Ну.
Ну.
Дивіться, тобто я вважаю, що та полегшити доступ звітам до пам'ятника Міцкевича однозначно добре, та, тому що банально, ну, то якби туристи змушені просто стрибати під колеса автомобілів і е, якби доступитися до пам'ятника Міцкевича, взагалі там зробити замість оцього е, парковища якби наземного, зробити нормальний цивілізований підземний паркінг. Це є добре. Але е, це не означає, що треба з тої сторони повністю зрівняти транспорт. Ми, наприклад, зараз розглядаємо цю ідею сполучення тролейбусних систем північного частини Львова і південної частини Львова. Очевидно, вона має проходити там.
Здивую, ще десь років чотири тому назад, може Павло підтвердити, коли я це ініціював і просив, щоб це зробити.
Запропонували, і якраз це місце, воно в тому числі є ключовим, щоб ці системи з'єднати. Та? Тобто ми ж тут якби маємо симетричне мислення. Далі питання того, що по цьому питання, чи мають проїжджати тільки громадський транспорт, і тоді там, наприклад, все рівно будуть залишатися якісь проблеми, утруднення там з приватним транспортом, чи запустити так само приватний транспорт, чи, наприклад, приватний транспорт запустити там частково сюди, частково на ту сторону, розумієте? Просто оце полегшення якби з, зі сторони центру до Міцкевича, воно не означає забрати повністю типу руху. Дивіться, маємо план, ми маємо просто реально різні ескізи на даний момент, але це ще не є проект, так? Тобто, коли Є площа, є заїзд в паркінг абсолютно нормальний, є дорога, яка проходить навколо пам'ятника тут, ті самі дві смуги, та? І тут залишаються ці смуги. Причому ми не чіпаємо ті вази, які ми вже підняли, так само є там частиною пам'ятника і так далі, там не треба нічого переносити. Тобто це абсолютно реалістична штука, просто ми якби парковище перетворюємо в нормальний зелений, зелену площу, і хай ну, буде збудований підземний паркінг в тому місці.
Е, оце, що ви зараз нам показуєте, це, е, що це ескіз, чи це проект?
Так. Дивіться, це, це ескіз, я говорю відверто, тому що, ще раз кажу, ми не маємо такої готового варіанту, бо це зараз тільки питання земельної ділянки, тобто там треба буде дійсно робити шурфи і так далі. Я пропоную зафіксувати ті речі, які ви вважаєте важливими, я їх так само вважаю важливими, бо не тільки, перепрошую, я зараз тут одне речення, не тільки проект, коли воно вже буде збудовано, а як воно буде будуватися. Так давайте передбачимо, що спочатку, наприклад, будувати цю, цю частину, їздити сюди, і нехай це промалюють в майбутньому, та? Потім будувати цю частину, їздити по цій частині. Тобто це все можна зробити в межах, в межах цього.
Репліка. Проста репліка.
Ну.
Коли Андрій Іванович на колегії вчора зі мною спілкувався, коли я був проти розглядати цей процес, сказав, що у вас є готова пропозиція об'їзду. На сьогоднішній момент вона є не прорахована, це лише логічні, можливо, пропозиції від вас, як би воно мало працювати для того, щоб...
Так як сьогодні. Це як мінімум так, як сьогодні. Тобто це є готове, як паркінг може з тим, з тим, як сьогодні їздять машини,
Ну, не вийде так, як сьогодні.
А де заїзд?
працювати. Заїзд ось тут.
На тій заїзд на тій
В нетранзитній частині.
А як ви перекриєте ту дорогу, щоб туди зробити проїзд?
частині, яка використовується.
І куди саме?
Ну, якщо у вас заїзд тут і дорога є, значить треба перекрити цю дорогу, а та, що йде від короля Данила.
Ну. Дорога ось вона, вона залишається той самий. Як це відкриває?
Е, Пустити її ближче до будинку, перепрошую.
Від короля Данила йде зараз дорога, яку ви намалювали хоча б на цьому ескізі.
Е, Пустити її ближче,
Скажіть, поясніть мені, будь ласка, коли ви її перекриєте, коли ви будете там проривати. Тобто вона буде повністю перекрита.
якщо, е, перепрошую, якщо е, от під існуючими двома смугами в напрямку до оперного робити роботи, то можна пустити ближче під будинками, під е, Укрсоцбанком готелем і з різкішим
Так.
Це під час будівництва.
розворотом до будинку книги.
Під час, під час
Дивно, що ви не
Це абсолютно
будівництва.
запропонували відкрити повністю рух до руських і через руську випускати.
Ні, дивіться, це під час будівництва.
Це теж варіант.
Ну, ну, ну логічно, колеги, дивіться, тут, тут, знаєте, ми, ми вже починаємо мислити як абсолютно автомобілецентристи. А ми насправді є так само фанатами і велотранспорту.
Друже, я тебе дуже поважаю, але не до того. У нас ще є громадський транспорт, який там їздить, а ми відповідаємо місту, щоб громадський транспорт рухався.
Ні, є. Абсолютно, абсолютно. Тому, тому дивіться, ми пропонуємо тут
На розгляд ради. На розгляд ради.
поєднати всі е, точки зору і автомобілецентричну в тому числі. Тобто ми не, не хочемо створити там ніякого колапсу. Ще раз кажу, дивіться, от ми пропонуємо історію, коли ми зберігаємо статус-кво, як він є сьогодні. Та нам треба подумати на період будівництва.
Угу.
Але з точки зору якби реальності, ну давайте на, на транспортні питання з точки зору О Д Р, з точки зору моделювання, зробимо повторне моделювання. Це все можна спокійно робити.
Робіть. Робіть,
Але земля
Чи ще, чи ще, чи
показуйте, нема питань.
шурфи це не стосується
ще,
Просто можу йти
того.
так, і ще одне запитання.
на комісію бюджету, там може
Я просто хотів запитання для себе уточнити, може, я думаю, що мене члени комісії підтримують.
Так.
Рядом знаходиться ще один об'єкт, і ну, ви нам колись презентували його також, от як зараз, ескіз. І ну, зараз він виглядає інакше, ніж ескіз. Чи не стане з цим об'єктом так само, як з попереднім? Ну, е, готельний комплекс, та, типу, він був на ескізі, я пам'ятаю, трошки інакше, ніж зараз виглядає.
Як, який саме маєте на увазі? Той ескіз, що я презентував, він був такий самий, як виглядає зараз.
Ну, там такий якийсь був він на дві частини розділений.
Це не, я не презентував такого ескізу. Це була попередня пропозиція, яка ніколи не, якби, не розглядалася. Ну, тобто це була пропозиція до того, як я, в принципі, прийшов на роботу і видавали містобуди на цей готель. Одразу, як виглядали, показували зовсім інший варіант.
Ну, можливо, на сесії я щось не,
Владислав тоді
Дайте пану Ковалю, тому що він
не, неуважно
І це я роб...
дуже хоче
дивився.
Я,
я мушу бігти
все-таки.
і, ну.
просто.
Та, ну попробуйте.
Я там на, та, на бюджетну комісію.
Он що треба звільняти робоче місце.
п'ять хвилин. Дивіться, з точки зору потрібен там паркінг, підземний паркінг чи не потрібен, дивіться.
Потрібно. Ні, ми за! Так ми ж за. Тільки.
Потрібен однозначно. Є завжди проблеми. От в всіх європейських містах я вивчав досвід будівництва підземних паркінгів в набагато гірших умовах, там на півдні Німеччині біля річки Рейн, там під залишками римської там фортеці, під Кірхи.
Це не наше питання.
Підземні паркінги прекрасно працюють і будуються, і все, слава Богу, стоїть там і в всіх містах європейських так само. Чи тут можливо? Можливо. Чи погіршить ситуацію транспортну? Значить, ті транспортні моделювання, які були зроблені, вони показують, що можливе погіршення, не буду заперечувати, але критичного погіршення не відбувається. І це за, за умови, що ми не змінюємо, не переосмислюємо взагалі центр міста.
Можна розглядати, ми розглядали.
Тому що весь світ йде до того, що центр міста має бути пішохідний, має бути звільнено від автомобільного транспорту і залишити лише громадський транспорт.
Я розумію. Я ж тебе підтримую.
Тому я думаю, що цей проект заслуговує на те, щоб його підтримати.
Це не ми, ми вже вирішили.
Дивіться, проект заслуговує на підтримку, та, але на, на, наразі ну, немає е, ну, якби, проекту, та, є там ескіз. Ми ж просто за то говоримо. І ми би були впевнені, ми хочемо підтримати дуже, хочемо вам допомогти в тому, але коли є, наприклад, проект передбачає, знаєте, як для робота, та, наприклад, треба крок один, крок два, крок, крок три, тут все промірено, тут все зрозуміло, і тоді всім все зрозуміло, нам і вам.
Покажіть ПДФ.
А зараз нічого не зрозуміло.
Немає копійки
Для проек... для, ви знаєте, для
Йдеться про що рішення?
проекту.
формального проекту треба землю.
Так.
Ну не може бути розробка проекту без
Але про що рішення?
Дивіться, в
Це проект
землі. Ну не
нас є
землі.
може.
Так.
достатньо. Ми виділили спеціально кошти в Львівавтодор, коли руками не виділялось на всі програмне забезпечення для того, щоб ми моделювали.
Так. Так. Так.
На сьогодні в нас є спеціалісти, слава Богу, які вміють моделювати.
Так.
Прийдіть до них з вашими ескізами, будь ласка, і покажіть нам.
Та дивіться. Так, та, абсолютно. Але це, але це паралельна історія.
Антон, ну, Антон, це не паралель...
Тобто цих, цих, цих моделювань ще можна робити багато.
Антон, це не паралельна історія.
Антон,
Ну.
Антон, це не паралельна.
можна я скажу?
Дивіться, ми, ми ж, ми ж кажемо, зберігаємо там можливість проїзду. Далі треба буде спі-, да, далі...
Це кажемо, але це ніде не зафіксовано.
Ну так воно і не може бути зафіксовано, бо немає ще бути проекту.
Може, модель є.
Ну як, моделювання — це не фіксування.
Модель є вже.
Ну як?
Дивіться, ця модель, яка була зроблена по е, Проїзду, по моделюванню трафіку, вона не показала, один сценарій не показав критичного погіршення. Не показав, да, там було чотири сценарії.
Критичного це ви маєте на увазі, я перепрошую.
Критично, ні, тобто, ні, це є збільшення часу проїзду транспорту.
Стоп. Критичне це коли зупиниться весь рух?
Але ми, дивіться, але ми, щоб ми ж зрозуміли, наше місто, я вважаю, рано чи пізно прийде до того, що в нас має бути пішохідна зона в цілому центрі.
Так, є величезний. По, по нормах міста великий. А малюємо більш-менш модель, яка вами була представлена як візією.
Дивіться.
Пробачте, ну це зачепило. У вас була візія до дві тисячі тридцятого року, як розвивається місто Львів, в якій транспортна була виключена, тому що не напрацьована.
Так.
Ви нам обіцяли під час голосування, що ми сядемо, напрацюємо. Три роки.
Так, після того стало об'єднання міської територіальної громади.
Ні, ні, до того.
Ні, це було до того, але через рік після того.
До того. Зараз хочемо зробити саме.
А що саме, що саме з точки руху не погіршить? Ми ж тут нічого не змінюємо.
Під час роботи
Тобто, то ж...
У нас ніде не
На час будівельних робіт саме.
будівельних робіт я не маю гарантії, що при відкритті там всіх отих от підземних робіт не почнуться катафазії з різноманітними державними установами щодо того, там можна зараз копати, не можна.
зафіксовано, що буде, власне, така організація дорожнього руху. Немає. Є таке, що буде променад, ще за щось.
Це вже не наше питання. Ми говоримо про транспорт. На сьогодні я не бачу, як краще. Я ще раз кажу, я не вірю, що краще буде, але принаймні не гірше. Тому критичність, що ви говорите, знову ж таки питання, це гірша ситуація, яка у місті Львові може бути.
Так давайте просто перед початком будь-яких будівельних робіт ще раз виносити на комісію і, і цей.
Перед початком затвердження, будь ласка, дайте нам моделювання всіх тих ваших ніде.
Це ж це перша ухвала чи?
Ні, це вже друга.
Ні, це вже друга, тому я категорично проти.
Ні, ну так добре, друга ухвала тільки про землю, але не про...
Антон, це є друга ухвала. Я це сказав Андрію Івановичу, ми не можемо це робити.
І було протокольне доручення, воно не виконано.
Ну а чому? А що ви не можете рішенням комісії зобов'язати перед тим, перед, перед тим, як виходити на будь-які перекриття, представити?
Ні, не можемо. Ні, по транспорту нам не підходить. Антон, зі всієї поваги, але при першій ми це говорили, при першій це пішло.
Ну чому? Ну.
При першій нам моделювали, при першій ми зустрілися і ознайомилися.
Так, дивіться, ми правильно, реагуючи на це, ми маємо рішення щодо функціонування, але щодо, наприклад, просто перекриття, ну ми до наступної сесії це ніхто не зробить, бо нема проекту.
Антон, дивіться, є наступна комісія. Я, на жаль, не можу затримувати, тому що мене просять все-таки звільнити. Я не бачу можливості підтримувати, ми пропозицію вам лишили. Вчора я її Андрію Івановичу, в принципі, говорив. Немає готового, ми не можемо. Транспортна комісія не проголосувала, вона є проти. На жаль. На вас. Для нас, я хочу розуміти, як. Все.
Є чотири варіанти моделювання.
Маєте під, підлеглих, які, в принципі, виконують, ну не підлеглих ваших, маю на увазі. Є структурні підрозділи у Львівській міській раді, які ми дали всі можливі варіанти для того, щоб це зробити. Всі. І за весь цей час, це вже скільки, два роки тягнеться, скільки там вже історія, то вже можна було представити, а не показувати ескіз.
Два роки. Другий рік. Закінчиться. Два роки.
Ще раз кажу, ескіз – це добре. Я перший раз бачу якісь логічні, і то на ескізі не видно. Під час роботи як би мало відбуватися О Д Р, а вам треба ще погоджувати її в поліції.
Так правильно, поліції будемо погоджувати.
Ну, то в ескізі немає. Дякую, питання завершено. Чи є які ще питання в різному? До наступної зустрічі. Вибачте за все. Лук'явич, святе і святе.
Добрий день.